Ну, так привезли на пошту, вже замотали. Нова пошта. Пленочки вже. Ну і все, зараз йду, оплачую. І їде до побідітеля. Хлопці, хлопці мотають. Ну, буде ще обрештовка. Ну, вже відправив, не знаю, якщо хазяїн схоче зробити вже відео мопеда, як він забрав з пошти. Ну, я його просив, щоб зробив відео, коли будеш забирати. Ну, в принципі, все. Давай.
Всім привіт! Ось привезли скутер з пошти, який розігрався на каналі Вадим Буж. Проект скутер старих та нових запчастин. Ось в такому облаштуванні прийшов. Зараз розпакую та включусь. Що ось розпакував? Ось такий скутер. Колір класний, ну що сказати. Що, пробуємо завести з пульта. Працює. Це супер. Будемо кататися. Це Вадим, дякую. Такого скутерочка. Чекаємо нових проєктів.